Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити ось такі композиції, парящі чаші. Це у мене замовлення до восьмого березня. Ось такі з орхідеями, дуже-дуже гарні. І тут і цеплятко, і циферка вісім, квіточки. Отже, дивіться відео. Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити замовлення. Значить, мені замовили три парящі чаші до восьмого березня. Значить, що я купила ось три виделки, три отакі тарілки. Я зазвичай беру блюдця, але так як у мене буде, будуть композиції з орхідеями, от, тому я взяла побільше, щоб так от об'ємно, гарно воно виглядало. Е, також три кружки, квіти орхідей. А, потім декора набрала. Тут метелики, божі коровки, курчатка. Ну, я не знаю, чи буду я їх кріпити чи ні. Потім побачу вже по ходу пароходу. От, і квіти жовті і червоні. Так як у нас чашки з жовтим, тому я взяла жовті і червоні, і тут теж жовті і червоні серединки, щоб все у нас було відповідно. Також я ще вирішила, що я зроблю ще вісімки, тому я взяла ось такі флористичні дріт і синильну проволоку. Будемо вигинати вилку. Значить, нам потрібно вигнути її як? Отак. Значить, опа. І поламала. Офігеть. Вілка поламалась. Прикинь. І друга. Ну, о, що це за... Да, вони не гнуться, вони ламаються.
Ну, так потому що такі вилки.
Все, три, глянь, вони не гнуться, вони ламаються. Усі три вилки поламалися.
Угу.
Оце, оце вам такі вилки, бачите, продаються, що вони навіть не гнуться, вони ламаються. Оце взяла ось, коротше, ці, бачите, що поламались, взяла три вилки вдома. От, зараз ось я їх повигинаю. Ось одна. Коротше, вигинаємо як? Значить, вилку саму вперед вигинаємо і ручку назад. Ось отак. Сюди накладуємо клея багато.
Тарілки. Так. Тут поки приклеїться, потім намащуємо клей отут навпроти, навпроти ручки всередині і отак клеїмо нашу кружку. Так, тут уже у нас приклеїлось, тепер беремо, намащуємо тут або клея накладуємо всередині і приклеюємо кружку. І отут або ще і зверху, і ще накладуємо, щоб воно кріпко трималося. Все, дивіться, воно в нас тримається, поняли, все стоїть. Сюди приклеюємо. І ми робимо так, начебто вони у нас із, із, із нашої чашки так спускаються вниз по вилці. І п'ять. П'яту ми кладемо повністю на цей, на саму тарілку. Беремо флористичний дротик і, і синельну проволоку. І починаємо накручувати. Так, ось ми обкрутили і отут скручуємо низ. От. І тепер з цього кільця формуємо вісімку. Значить, ось верхушку перекручуємо і низ перекручуємо. Робимо вісімку з проволочки. Цифра вісім. І тепер ми її, нам кудись треба її приклеїти. Я думаю, так ми її приклеїмо. Це у нас кінець дротика, я з нього роблю кільце. Отак ділаю, типу, як підставку. І ми на цю підставку клеїмо вісімку десь отут біля орхідеї. Це, до речі, фінансове курчатко, щоб гроші водились. Клеїмо тут біля вісімки. Зараз трішки розбавимо квіточками. Ось тут біля вісімки приклеїмо. Десь отут, десь ось. Раз, два. І десь третю можна вже зверху. Ось там. Отут жовтеньку.
Так, тепер нам треба закрити ще й ззаді вилку нашу. Так, ось я взяла зелений флористичний дрот, синільну проволоку, взяла синільну проволоку, і зараз ми тут або намастимо. Так. Боря на вулицю збирається. І отут приклеїмо. Все, закрили. Так, ось я ще бордові взяла, ще ще бордових троянд поприліплюємо. Значить, отут одну. Так. Потім десь отут одну. Значить, на півбусини ми клеїмо. Раз. Ось я ще вирішила отакі ось із орхідеї гілочку таку приклеїти десь отут. Тут і в кінці отут. Так, і отут. О, так, все тут у нас по кругу. І в нас лишається кудись притулити оцю, оцього метелика. Зверху на кружці. Все, ось така ніжна у нас вийшла до восьмого березня паряща чаша з орхідеями. І зараз ще зроблю такі самі дві.